Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, лідери ЄС посварились та не змогли домовитись про кандидатури на головні посади у Євросоюзі. Зокрема, про другий термін президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, що трапилося? Три дипломати ЄС, лідери Євросоюзу, не підтримали Урсулу фон дер Ляєн на наступний термін на посаді президента Європейської комісії, незважаючи на запевнення президента Франції Еммануеля Макрона та канцлера Німеччини Олафа Шольца, що вони наближаються до домовленості. Великі надії на угоду щодо вищих посад розвіялися, коли глави держав та урядів посперечалися щодо кадрових призначень. Сьогодні немає ніякої домовленості, заявив президент Європейської ради Шарль Мішель. Отже, висновки цього наступні. В Європейській народній партії опинилося більше депутатів зараз, ніж, наприклад, на попередніх виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але у попередніх виборчих циклах ключові посади в ЄС розподілялись між коаліціантами Європейської партії. У даному ж скликанні Європейська народна партія забажала сконцентрувати владу у своїх руках, так скажемо, в лапках, на трьох посадах з чотирьох, але ж посаду президента Євроради все одно їм прийдеться вибирати. Також зараз Європейський Союз обговорює порядок денний оновлених інституцій до дві тисячі двадцять дев'ятого року з акцентом на оборону та конкурентоспроможність. Європейський Союз вирішив, що йому потрібна власна стратегічна програма. І ця, так скажемо, політична дорожня карта має бути реалізована наступним складом Єврокомісії до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Понад п'ятсот паломників загинули у Саудівській Аравії. Цього року за ісламським календарем хадж припадав на червень, і у ці дні температура повітря у Саудівській Аравії піднялась до п'ятдесяти двох градусів за Цельсієм. Паломникам дарують парасольки, щоб врятувалися від сонця, але вони не допомагають. Сотні вірян загинули, не витримавши спеки. Влада Єгипту, Йорданії, Ірану, Індонезії та Сенегалу повідомила про десятки жертв серед своїх громадян. Взагалі їхня загальна кількість становить щонайменше п'ятсот сімдесят сім осіб. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році Саудівську Аравію відвідало близько двох мільйонів паломників, близько десяти тисяч з них звернулися за медичною допомогою після теплового удару. Велика Британія, міністр оборони Великої Британії Грант Шапс закликав до посилення Збройних сил своєї країни на тлі візиту Путіна до Північної Кореї. Цей візит, за його химерними сценами, слід сприймати як попередження, вважає посадовець. Під час зустрічі, ви знаєте, Путін і Кім Чен Ін підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та Північною Кореєю, який передбачає надання взаємної допомоги в разі агресії проти однієї з цих держав.
Отже, глава Міноборони Британії Грант Шапс вважає, що візит до ка ен де ер слід сприймати як попередження. Про це він написав у середу у соцмережі X. Нова вісь тиранії працює над тим, щоб підірвати наші свободи, лише зміцнивши наші збройні сили, ми зможемо їх стримати, зауважив міністр. Сполучені Штати Нью-Джерсі Сіті покарає батьків за неслухняних дітей. Отже, жителі містечок уздовж узбережжя Джерсі втомились від хвилі насильства, що прокатилося останнім часом. В основному в інцидентах беруть участь неповнолітні діти. І отже, їхніх батьків влада вирішила покарати. Поліція міста Маргет-Сіті розпочала боротьбу з підлітками, які залишилися без нагляду. Якщо поведінка дитини загрожує громадській безпеці або порушує умовну комендантську годину, яку ввели з двадцяти двох нуль нуль до шостої ранку, то її доставлять до відділення поліції. Поліція, в свою чергу, зв'яжеться з батьками та видасть повістку до суду. Також зараз офіційно Білий дім допоможе нелегалам отримати грін-карти, якщо вони вже десять років живуть у Сполучених Штатах. Адміністрація Джо Байдена оголосила, що дозволить нелегалам, які є подружжям з громадянами США, подавати документи на отримання грін-карти, а згодом і громадянства. Також мігранти, які одружаться з громадянами США після сімнадцятого червня, вже не зможуть брати участі в цій програмі. Якщо заявка буде схвалена, у мігранта буде три роки, щоб подати заяву на отримання грін-карти і отримати тимчасовий дозвіл на роботу. Також в цій програмі можуть брати участь близько п'ятдесят тисяч дітей, чиї батьки перебувають у законному шлюбі з громадянином США. Очікується, що прийом цих заявок розпочнеться до кінця літа. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!